Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий вечір.
У нас, як завжди, з вами аналіз закордонної преси. Нагадайте нашим радіослухачам, чому саме ми практикуємо такі аналізи і аналізуємо, що пишуть про Україну іменно в закордонній пресі.
<laughs> Чому? <laughs> Ну, я не знаю. У нас хіба була спільна така думка щодо цього, чому ми саме обираємо аналіз закордонної преси. Ну, по-перше, я думаю, для того, щоб знати, чи правильно ми себе поводимо і чи правильно ми пояснюємо свою поведінку, тому що часто публікації у закордонній пресі є наслідком нашого неправильного позиціонування, нашої неправильної поведінки. Це не провина західних журналістів, що вони про нас не так чи неправильно пишуть. Ну, я би так сказав. І це таке дзеркало, скажімо. Ми дивимося в дзеркало, читаючи закордонну пресу, ми в такий спосіб дивимося на себе і приймаємо рішення, де ми не так причесалися, чи де ми не так сказали.
Угу. Дякую за відповідь. Ну, давайте будемо розглядати. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю таблоїду The Sun. Так, є цікаві цитати. Читаю їх із сайту «Українська правда», до речі, так, то, щоб ви знали, дорогі радіослухачі. Це прямі слова, які там написані, слова Володимира Зеленського. Якщо військовий вирішив займатися політикою, це його право. Тоді він повинен йти в політику. І тоді він не зможе займатися війною.
Угу.
Як вам така цитата?
Ні, цитата дуже добра. У нас погано розуміють. Я хочу сказати, що це надзвичайно важлива цитата. Якщо володіти <clears throat> мистецтвом політичного айкідо, то можна використати енергію супротивника на свою користь. Уже з цього я би зробив наступні висновки, що в політику ви можете йти лише тоді, якщо ви військовий. Якщо ви по своїй суті є баригою або торгашем, це найнижчий рівень в ієрархії, то ви не можете йти в політику. Тобто спочатку ви можете бути там якимось торгівцем, потім ви господарником, індустріалом, <clears throat> виробничником. Після цього ви воїн, а після того ви політик. Тобто політик – це людина, яка може сіяти гречку, будувати, конструювати комбайни чи бути інженером десь там на тракторному заводі, Потім вона обов'язково повинна вміти воювати. І коли вона навчиться все робити, тільки після цього вона може бути політиком. І коли Зеленський сказав про те, що якщо ви вирішили йти в політику, то це означає, що ви на початковому рівні, на дитячому рівні ви можете щось обмінювати, торгувати, потім ви можете виробляти, захищати те, що ви зробили, тільки тоді ви можете йти в політику. Це перший висновок, який потрібно зробити. Наступний висновок теж не менш важливий. <clears throat> Чому Зеленський, власне кажучи, підійшов до цього питання і бачить у ньому проблему? Справа в тому, що <clears throat> якщо військові запідозрюють, що політик раптом, минуючи всі ці сходинки, які я перерахував, і одразу з торгівця або бариги стрибнув в політику, то вони починають самі пробувати займатися політикою. Треба ж розуміти, чому військові йдуть в політику. І роблять зауваження політикам, і намагаються їх виправити, тому що вони незадоволені. А чому вони незадоволені? Військові. Більше того, це ж військові, це ж не тупікова гілка еволюції. Я ж ще раз сказав, що от в дитинстві ми намагаємося щось обміняти, виміняти, щось там торгувати і так далі. Це дитячий такий рівень. Потім ми вчимося щось робити своїми руками, виробляти. Потім ми захищати вчимося, а потім ми вже формуємо, як це все взагалі в житті разом виглядає. І це надзвичайно важливий момент, який, ну, якось необдумано, як на мене, Володимир Олександрович зробив таку заяву. Фактично він, якщо правильно її інтерпретувати, то її можна обернути проти президента Зеленського. Ну і, в принципі, я, наприклад, коли почалася <clears throat> війна, я залишився в Києві в перший ж день, я тут опинився і весь час цей перебував у Києві. Так я от прийняв таке рішення, що я буду займатися політикою. І я не беру в руки зброю не тому, що я боюся. Якби я боявся, я би втік з Києва, не знаю, кудись там, в Закарпаття чи ще кудись, в Польщу. От. Тому що я не можу насправді бути одночасно військовим, так, і політиком. Це важливо взагалі розуміти. А от Володимир Олександрович, він же ж опинився в політиці одразу зі статусу торгівця. Він не пройшов етапи ні виробництва, індустрії і військового. Він ні в армії не служив, нічого не робив у своєму житті. Щоб ви розуміли, це не голослівні якісь там звинувачення і мої вигадки.
Пане Анатолію, давайте я ще раз прочитаю цю цитату. Якщо військовий вирішив займатися політикою, це його право. Тоді він повинен йти в політику, і тоді він не може займатися війною. Ви розумієте, для кого це було сказано?
Ну, давайте ми спочатку про загальних, по загальних речах пройдемося, а потім ми вернемося до Залужного, там і ще якісь такі речі.
Добре. Угу.
Ось, на жаль, це викривлення нашої епохи, філософії матері, коли торгівельна цивілізація одразу зробила плацдармом для політики це успішний бізнес. Це найнижчий ступінь, рівень, і людина не може, перестрибуючи господарську діяльність і виробничника, і військову справу, стрибати в політику. І тут, в цій ситуації, Зеленський повинен розуміти, чому військові, в тому числі Залужний, починає втручатися в політичні рішення, в політичні справи, тому що вони бачать явну некомпетентність з боку представників вищої політичної влади. Єрмак, Подоляк, Офіс президента і всі ці люди – це звичайні торгаші, це бариги. І у них їм політика для них, вона як бізнес, вони її так розуміють. І, безперечно, все це не працює. Військові мають проблеми після цього, і тому вони втручаються. Питання, якщо вже так ми поставили, я потім обґрунтую, чому їх там вважаю і не господарниками, і не військовими. Питання тут до Залужного і всіх інших, що вони не можуть просто так, не розуміючи ризиків, робити політичні кроки. Для того, щоб робити політичні кроки, потрібно мати позицію. Поки що не можна без попередньої позиції, причому вона повинна бути постійна, стійка. І треба по собі бути не вторинним, а первинним і не конечним, не закінчуватися. Це важливо для політика. Але поки що у Залужного не було, я не бачив, до речі, у нього позиції політичної, а він постійно намагався підігрувати Банковій і так далі. І тут раптом він робить оцей політичний крок. Більше того, треба ж розуміти, що якщо необґрунтовано зазіхнути на вищу сходинку, то доля може і життя може дуже жорстоко покарати. Якщо не мати якості, властивості і не володіти мистецтвом політики і захисту, то, звичайно, якби Це може закінчитися політичним фіаско. А тепер я все одно докінчу свою думку щодо обґрунтованості своїх там звинувачень. Ви знаєте, що коли говорять там про якийсь план перемоги, військові там стратегії, що в нас немає, ми не представляємо там Сполученим Штатам, своїм союзникам і так далі. Про яку військову стратегію, які військові плани можна говорити, якщо ці люди не можуть спроєктувати, ну, там, відбудову, мені кажуть, Чернігова. Ну, пошкоджені у нас є міста, там Чернігів зазнав серйозних руйнувань, ще там щось, якісь міста і так далі. Вони не можуть вирішувати побутових проблем. Побутових проблем. Вони не господарники. Щоб ви розуміли, ці люди навіть не господарники, тим і не військові. І вони не можуть представити господарського плану. А військового плану, ну і поготів вони не можуть представити. Це треба розуміти взагалі. І Зеленський, він якби знав взагалі послідовність всього і не вважав себе політиком, він би не говорив таких речей. Тим більше, <laughs> що цікаво, що він дав цей коментар таблоїду.
Угу. Так. <clears throat> Пане Анатолію, давайте ще поговоримо. Наступна така цитата. Якщо ви керуєте війною, маючи на увазі, що завтра ви будете займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій ви повертаєтесь як політик, а не як військовий. Це величезна помилка.
Я думаю, що це якісь висловлювання не для людей з середнім рівнем інтелекту, а у мене, мабуть, середній рівень, тому що те, що сказав Зеленський, я ні зрозуміти, ні якось інтерпретувати не можу. Хто куди повертається, що там він собі навигадував і так далі. Це якісь пояснювальні схеми, аргументи, от, відомі тільки для представників Офісу президента. Я би так, ну, просто безцеремонно так прокоментував би цю цитату, дану для таблоїда. Я думаю, що вони взагалі не випадково зустрілися. Журналіст таблоїду із президентом України.
Угу. А що ви знаєте про цей таблоїд взагалі, Сан?
<laughs> Я взагалі вперше чую.
Зрозуміло.
Я чув таблоїди, там, я забувся, відомий є таблоїд, часто на нього посилаються, німецький таблоїд.
Угу.
Не буду, просто боюсь помилитися і не буду це казати. Ось. А про цей таблоїд я чую вперше. Взагалі для мене дивно, що людина такого рівня розмовляє з таблоїдом і робить політичні заяви для таблоїда. Ну, а чому не для журналу «Юний технік», «Юний натураліст» чи взагалі «Крокодил», «Перець» чи «Мурзилка»?
Так, ми вас почули. Наступна цитата. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів є абсолютне розуміння ієрархії відповідно до закону, і під час війни це не може навіть обговорюватися. Це ж не веде до єдності нації.
Дивіться, тут Зеленський абсолютно правий. Є ієрархія, і політики завжди мають примат, первинність над військовими. Але це в тому випадку, якщо сам політик є військовим, є господарником, є там в глибокому дитинстві якимось там торгашем. Ось. Він універсальний. І тоді так, тоді така ієрархія працює, і він абсолютно правий, що військові, вони за ієрархією нижчі. Військові, в принципі, далеко не всі можуть бути політиками. І це правильно, коли військові виконують політичну волю вищої політичної влади. І війна – це дуже складна справа. Хтось там казав, її не можна доручати військовим. Це правильно. Тільки ж справа в тому, що Зеленський псевдополітик. От в чому проблема. І про це говорять його всі провали на зовнішньому, на міжнародній арені.
У нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго ранку, мене звати Юрій. Питання і до ведучого, і до нашого гостя. А з чого ви взяли, що це все, що ви питання ці задаєте, стосується Залужного?
Там було просто сказано, так.
Наш головнокомандуючий дав звичайне інтерв'ю таблоїду американському, де сказав всю свою ситуацію, всі свої думки.
Угу.
З чого це ви взяли, що це стосується політики чи якісь його заяви на майбутні кроки в політиці? Ну от з чого ви взяли, з чого ви ведете оцю, піднімаєте бурю в стакані з нічого?
Так ви ж неуважно слухали, напевно.
Дякую.
Там ж,
Пане Анатолію, давайте дайте коментар. Гість вас технічно не має можливості послухати.
ну, дивіться, там ж чітко написано в «Українській правді» цитати, тези з...
Угу. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів.
Це говорить Зеленський.
Так. Ну, в «Українській правді» так написано. Оригінальну статтю я не читав, але я ссилаюся виключно на «Українську правду» і на статтю, яка зараз є опублікована.
От з цього ми взяли.
Є у вас коментар? Пане Анатолію, кажу, чи є у вас коментар відносно цього?
Так. А, я думав, ви питаєте у дозвонювача.
Ні-ні-ні, ми вже не спілкуємося.
Ні, ну, дивіться, мені складно сказати, ну, от людина, звичайно, подзвонила, можливо, вона не до кінця дочитала, може.
Ні, ну давайте добренько, це ми зрозуміли, це не важливо. Давайте все-таки поговоримо про ієрархію. Ну, ви сказали, що це так повинно бути, і ми це всі розуміємо, що є люди, які займають певні посади, які повинні робити певні обов'язки. І, відповідно, в них є свої працівники, скажімо так, дуже по-простому, так, і воно це все відбувається. А дійсно, на вашу думку, чи мав Залужний право так говорити? Ну, взагалі, от в загальному, як вам чи...
Звичайно, мав право. Дивіться, справа у тому, що він має право, але він повинен передбачати наслідки. Якщо він необґрунтовано втручається в політику і ставить політичні запитання, незручні, то ну, він буде покараний.
Зрозуміло.
Це важливо розуміти. Наступне, от розмова про те, що політика – це не справа військових, давайте пригадаємо всі революції, всі події, суспільні збурення і роль військових в суспільних збуреннях і в революціях. Вона надзвичайно висока. Чи це буде Чилі, чи це буде колишня Росія, чи це буде Німеччина, чи це буде Туреччина і так далі. Військові, коли вони бачать, що політики не справляються, вони втручаються в політику і роблять це дуже успішно, треба сказати. Ну, от і все, оце мій простий коментар.
Зрозуміло. Пане Анатолію, давайте цю тему ми сьогодні вже завершимо. Ще була дуже цікава стаття, це буде вже таке на завершення, бонусом у нас ще залишилося декілька хвилин. Давайте прокоментуємо статтю з The Economist. Стаття з заголовком таким: «Трамп становить найбільшу небезпеку для світу у 2024 році».
Трамп? Ну, не знаю. Якось він 4 роки там керував, і світ не зупинився. Чому, дивіться, я вважаю, ну, чому так ставиться питання? Трамп згортає неоліберальний і глобалістичний проект ще закриття і фактично ліквідацію усіх наднаціональних структур. Всесвітня організація охорони здоров'я. Під час ковідної пандемії і істерії він сказав, що це все лавочку треба прикривати. НАТО. Серйозні претензії з боку Трампа були до НАТО. І сказав, що НАТО або має бути колективним органом, і всі мають рівноцінно і відповідально приймати участь у цьому органі, А якщо Сполучені Штати будуть донором, то тоді Сполучені Штати відмовляються, і вони будуть самі по собі будуть виконувати там функцію світового жандарма, там, чи, я не знаю, поліцейського і так далі. Ну і ще там є Організація Об'єднаних Націй, теж така <coughs> умовна структура, яка невідомо чим займається. Ось, і ще можна, я думаю, там різного роду <coughs> наднаціональні структури перераховувати, ще пару штук знайти. І, безперечно, люди, які це все створювали, вони не хочуть, щоб їх ліквідували. І вони кажуть, що для них Трамп насправді це є загроза. Чи це насправді, ну, немає підстав? Є підстава, тому що як не є, але оці всі Організації Об'єднаних Націй і так далі, ну, ми не знаємо, що буде, якщо ліквідувати таку структуру. І тоді, ну, дійсно, треба щось навзамін. Тобто просто ліквідовувати, так як хоче зробити Трамп, ну так не можна.
Дивіться, читаю я допис відносно цієї статті Остапа Дроздова. Він дає такі ключові тези. Трамп домінує над республіканських праймеріз і випереджує Байдена в штатах, що вагаються. Ну, так написано.
Угу.
Далі наступна цитата. 59% довіряють йому в питаннях економіки, тоді як Байдену лише 37%. Кримінальні переслідування Трампа лише зміцнили його позицію. Давайте на цьому зупинимося, бо далі вже, в принципі, нічого такого особливого, я вже це перечитував. Як гадаєте, от давайте на останнє питання, на останню тезу поговоримо, так? Чи дійсно кримінальні переслідування Трампа лише зміцнили його позицію?
Ну, це може бути з розряду додумувань і здогадок. Факт залишається незаперечним, що Трамп суттєво випереджає, як для Сполучених Штатів, він суттєво випереджає Байдена. Оце факт є незаперечним. А чому так сталося?
Будемо...
Ну, я не можу сказати.
Зрозуміло, дякую. Будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер» був у нас на прямому зв'язку. А я нагадую нашим радіослухачам, що редакція та керівництво радіо не несе відповідальності за сказане нашими гостями в ефірі. Я вже таку заставочку кожного разу даю на радіо, тому, пане Анатолію, ви відповідаєте самі за себе. Дякую, до побачення.